А це трошки відео. Вон там сонечко. Тихий, спокійний Дніпро. Як Шанті, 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 ом. Шанті, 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 ом. Шанті, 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 ом. Вон качечки плавають у нас. А це Дніпро в Києві. Вон там Подол. Ось метро їде, машини. Тут. Це я йду на гідропарк. Тут уже великий рух. Ну теж класно. Село Стайки. Прекрасний вигляд на Дніпро. Неймовірні враження. Дніпро. Дивіться, яка краса, яка сила українського.